Ну, добрий день, добрий день, everybody, ви на каналі IT Паляниця. Давненько не було у нас відео про Linux, і сьогодні я вирішив вас порадувати, і ми розглянемо з вами, як встановити на комп'ютер систему Linux Manjaro. Це такий дистрибутив Linux на основі незалежно розробленої операційної системи Arch. У спільноті Linux сам Arch відомий як надзвичайно швидкий, потужний і легкий дистрибутив, який надає доступ до найновішого і передового програмного забезпечення. Однак Arch також орієнтований на більшість досвідчених або технічно налаштованих користувачів. Ну, тобто не для простеньких людей він створений, тому що, як зазвичай, вважається, що він недосяжний для тих, кому бракує технічних знань, необхідних для його використання. В трьох словах про особливості цього дистрибутиву. Manjaro має багато тих же самих функцій, як і в Arch, зокрема, це швидкість, потужність та ефективність, доступ до найновішого програмного забезпечення, модель розробки плавного випуску, яка забезпечує найновішу можливу систему без необхідності встановлення нових версій, і доступ до Arch User Repository, так званого AUR. Однак Manjaro може похвалитися ще декілька такими, функціями класними. Зокрема, це спрощений і зручний процес встановлення, який ми зараз з вами і побачимо. Наприклад, ще автоматичне визначення апаратного забезпечення комп'ютера. Це, наприклад, драйвера відеокарти, там, все автоматично визначається і все працює. Наприклад, ще може бути, що Manjaro автоматично встановлює необхідне програмне забезпечення, наприклад, графічних драйверів до вашої системи. Плюс, його власні спеціалізовані сховища програмного забезпечення забезпечують доставку повністю перевірених і стабільних пакетів програмного забезпечення. А також Manjaro підтримує і легко використовує декілька ядер вашого процесору. Ось так от. Ці особливості ми з вами розглянули і перейдемо вже у самий процес встановлення. Тож сідайте зручніше, ви на каналі IT Паляниця. Підписуйтесь, ставте вподобайку, погнали! Отже, як ви бачите, у мене відкритий Google, і це не просто так. Для того, щоб встановити Manjaro, нам потрібно спочатку скачати ISO файл та записати його на флешку у вигляді встановлюючої копії. Для цього нам потрібно просто в Google написати Manjaro скачати.
Цей дистрибутив повністю безкоштовний, ми можемо просто нормально перейти на сайт Manjaro. І тут є у нас вкладка Downloads. Ми на нього переходимо. Тут ми просто переходимо на вкладку Download. Після того, як ми сюди перейшли, у нас тікають секунди і зараз почнеться процес скачування нашого дистрибутиву у форматі ISO. Якщо у вас не може скачати автоматично, тоді на такий лінк от натискаємо і почнеться процес скачування. Все. Ми скачали, записали на флешку, а тепер переходимо до самого процесу інсталювання нашої системи. Отже, переходимо до самого процесу встановлення. Як ви бачите, тут завжди зі мною мій старенький друг Dell, на який і ми і будемо встановляти нашу систему Manjaro. Флешку я вже записав, у мене тут стоїть Ventoy, флешка на 120 ГБ, і мені не потрібно кожен раз записувати флешку, мені достатньо просто записати сам ISO файл сюди, скачати його, і з легкістю я можу запустити будь-який ISO файл. Якщо ви не знаєте, як це все зробити, у мене є відео, ось тут воно буде, можете на нього клікати, як це все зробити, записати, щоб ви кожен раз не заморачувались з флешкою для кожної системи окремо. Встановлюємо в ноутбук нашу флешку, включаємо ноутбук і з неї будемо вже запускатись. Я думаю, все вам буде видно. Вибираємо нашу флешку. Зараз я це все діло вам трішечки передвину, щоб вам було більш краще видно. Напевно, ось так буде саме краще. Або навіть я ще більше подвину сам телефон. Ось так. Як ви бачите, у мене тут вже скачані деякі системи, але нам потрібно саме Manjaro. На нього ми натискаємо. Зараз пішла загрузка нашого апарату, нашого ноутбуку. І як бачите, пішов процес загрузки Manjaro.
Деякі із дистрибутивів Manjaro досить легко встановити, якщо вони мають графічний інтерфейс. Ось, як бачите, нас вітає Manjaro. Тут у нас є документацію, ми можемо подивитись різні форуми, інтернет і так далі. Тобто у нас сам Manjaro вже запустився, щоб ми могли з вами, наприклад, подивитись, що тут нового і так далі і тому подібне. Але нам потрібно встановити Manjaro на наш комп'ютер. От, наприклад, тут ви можете переглянути різні програми, які тут є встановлені. Тут, як бачите, і так далі. Ви можете з ним вже працювати, навіть не встановлюючи на ваш комп'ютер. Але відео про те, як все-таки його встановити. Тут у нас є установочний файл Manjaro Linux. Відкриваємо його, і нас переведе автоматично в установку нашого Manjaro. Зараз нам говорить, що наш пристрій не підключений до інтернету. Цей інтернет нам взагалі і не потрібен, тому що у нас вже ISO скачане останньої версії. Тобто ви не мусите встановляти собі Wi-Fi, інтернет і так далі. Можете просто це все не чіпати. Ми переходимо в самий низ і шукаємо з вами українську мову. Тут у нас є українська мова, все у нас вже зрозуміло, і переходимо на вкладку «Вперед». Тут нас просить вибрати з вами, де ми зараз з вами знаходимося, тобто зону нашу. Вибираємо Європа та вибираємо країну. Вибираємо місто Київ. Вибираємо Київ. Тут у нас є, що мова буде українська, встановлена як в системі, і українська буде встановлена на локальний чисельник дат. Тобто це все буде налаштовано на українській мові. Натискаємо вперед, більше нічого не чіпаємо. Тут у нас є розкладка клавіатури. Ось як ви бачите, яка у нас буде розкладка клавіатури. Також натискаємо вперед. Після цього всього нас просить, що ми маємо зробити. Перше, ми можемо встановити поруч. Наприклад, це у мене тут уже стоїть система Ubuntu. Якщо ви не бачили, як я встановлював Ubuntu на цей ноутбук, лінк вверху, в правому кутку, як завжди, можете зайти переглянути.
Ми можемо встановити поруч, це засіб встановлення, він зменшить розмір розділу, щоб біля нього, наприклад, встановити ще й Manjaro, біля цього Ubuntu. Ми можемо змінити розділ вручну, тобто налаштувати його вручну по нашій потребі. Це якщо ви вже вмієте користуватись Linux і знаєте все про файлові системи, знаєте все про бібліотеки і так далі і тому подібне. Але це вам не треба, тому що ми просто-напросто будемо чисту установку встановлювати. Тут у нас є очистити диск або розподілення вручну. Це фактично одне й те ж саме, що тут і що тут, тільки тут у нас ще й міняються розділи. А тут ми створюємо розділ власноруч. Тобто комп'ютер нам тут створить розділи, ми тільки там можемо змінити деякі значення. А тут все ми робимо вручну, все, абсолютно все. Від створення розділів до створення різних файлових систем і так далі. Нам це не потрібно, ми просто беремо очистити диск і натискаємо кнопку вперед. Після цього нас просить ввести ім'я наше, яке ми будемо як користувач. Вводимо ім'я адмін, ім'я, яке ми бажаємо використовувати для входу, ми можемо змінити, тому що це ім'я наше особисте, просто ім'я як користувача комп'ютера, а це вже ім'я, яке буде відображатись під час входу. Також ми можемо змінити назву нашого комп'ютера, наприклад, щоб він не називався адмін Inspiron 7347, а просто, наприклад, Inspiron 7347. Тут нас просить ввести пароль користувача, тобто наш пароль, під яким ми будемо входити в саму систему, коли будемо включати ноутбук. Пишемо адмін і тут пишемо адмін. Пароль може бути такий самий, як і ім'я нашого користувача. Це не заборонено. Тут можемо входити автоматично без паролю, тобто ми будемо входити в систему як користувач без паролю, тому що щоб кожен раз його не вводити. Також тут можна поставити галочку, щоб використовувати той самий пароль і для рахунку облікового адміністратора. Натискаємо ту галочку, і у нас буде такий самий пароль, як під наш аккаунт, такий самий буде і для аккаунту адміністратора, коли ми будемо робити з вами sudo команди. Тобто команди, які потребують розширення адміністратора. Натискаємо кнопку вперед. Тут нас просить встановити Office, чи хочемо ми встановити Office, чи ні. І якщо так, то нас просить вибрати дві версії: LibreOffice або FreeOffice. Тобто, що нам більше подобається, те ми собі і встановимо. Я не буду нічого встановляти, тому переходжу в кнопку вперед.
І тут у нас вже є огляд наших налаштувань. І натискаємо кнопку «Встановити». Зараз нам питається наш Manjaro, що засіб встановлення Manjaro має намір внести зміни до розподілу нашого диску, щоб встановити нам Manjaro 23.0.4. І ці зміни неможливо буде скасувати. Натискаємо кнопку «Встановити зараз». Після цього всього у нас повністю стирається диск, він форматується, на ньому створюються нові розділи, на ньому створюються нові файлові системи, файлові структури, які вже заточені під конкретно Manjaro. Manjaro містить в собі близько 70 тисяч файлів. Як ви можете зараз побачити на екрані, у нас розпаковується образ нашого диску, образ нашої флешки ISO файлу. От як бачите, що я і казав, що не треба вам нічого записувати буде додатково. Ви завжди можете кинути на флешку будь-які ISO файли і дуже легко використовувати їх як для встановлення інших систем, так і, наприклад, для запуску тимчасових машин. От як зараз запустився наш Manjaro, і ми можемо вже за допомогою нього зайти в інтернет там, чи щось витягнути з комп'ютера, якщо він не працює, тому що не може запуститися від встановленої в ньому системи і так далі. Тобто ці всі тонкощі роботи з флешками, тонкощі роботи з комп'ютерами при встановленні і так далі, це все є у мене на каналі. І я буду дуже радий, якщо ви підпишетесь, поставите дзвіночок і просто напишете якийсь коментар під будь-яким з мого відео, якщо воно вам сподобається. Ось вже налаштовуються локалі, створюються інші розділи, які потребує Manjaro. У мене SSD-диск, тобто немає проблем, бо дехто мені писав, що чи важко встановити на SSD-диск. Ні, не важко, у мене SSD-диск, я всі роблю операції на SSD-диску. Тільки просто я свої файли на SSD-диску не зберігаю, тому що їх потім, якщо щось з диском станеться, неможливо буде відновити.
як це відновлюється від звичайних HDD дисків. Вже встановлюється завантажувач нашої операційної системи, точніше нашого дистрибутиву. І зараз конфігурується post-install і вже, напевне, буде перезагрузка. Встановлення проходить досить швидко. Не треба нічого чіпати, нічого не треба натискати і ніякої участі не треба приймати, тому що це все ще й робиться і автоматично. Тож ви спокійно можете собі зварити чайок або каву і дивитись на сам процес встановлення, поки комп'ютер не перезагрузиться декілька разів, іноді достатньо одного разу перезагрузитись йому, щоб він вже повністю встановив і підготував для користування вами нову операційну систему або новий дистрибутив Linux. Тобто все це робиться досить швидко і досить автоматично. Як на мене, набагато складніше встановлювати операційну систему або дистрибутив, якщо у вас немає графічного інтерфейсу. Тобто це все треба робити через командну строку. Наприклад, на пристроях, які не мають в собі екран або монітор, так? Це Raspberry Pi або інші маленькі пристрої, які локально тільки використовуються для роботи з мережею. Але десь колись я і про це вам розповім. Отже, все зроблено. Натискаємо тут галочку «Перезавантажити зараз» і натискаємо кнопочку «Закінчити». Все. У нас, як ви бачите, дуже швидко все перезагрузилось. І зараз нас уже автоматично кине в нашу встановлену з вами Manjaro. Ось, як бачите, Manjaro вже запускається. Досить швидка система в порівнянні з Ubuntu. Ubuntu запускалось трішечки довше. А от Manjaro досить швидко запустився. І ось, як ви бачите, все вже на українській мові. Я навіть можу флешку з комп'ютера витягнути. Ось вона. Я флешку витяг. І, як ми бачимо, тут ми можемо побачити різні Прочитайте мене, інформацію про випуск, тобто різні функції, які є нові, як проходить розробка, про проекти і так далі. Якщо ви не хочете, щоб вам кожен раз це меню висвітлювалось, ви можете тут зняти галочку «Запускати при старті». І тоді вам більше це віконечко з'являтись ніколи не буде. Ось, як бачите, все доволі просто. Ми встановили з вами Manjaro, дистрибутив останньої версії. Все тут вже налаштовано і ми можемо спокійно користуватись. Отут вже є навіть доступні мережі і так далі. Тобто все вже приготовлено. Ось і все. Отаке от відео. Тож я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Ви були на каналі IT Паляниця. Все буде Україна. До побачення.